Олександр Кочетков, колишній інженер ракетно-конструкторського бюро «Південне», експерт з ракетно-ядерного озброєння, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, давайте будемо розбиратися з ядерною зброєю, оскільки зараз дуже багато про це знову почали говорити, зокрема і е, в цивільні, якщо ми ділимо на і військові також, що якби Україна в дев'яносто четвертому році не відмовилася від ядерного озброєння, Росія би зараз на нас не напала. Е, очевидно, що це є фактор стримування, але в мене до вас, як до професіонала, таке, знаєте, доволі, напевно, технічне питання, а чи ми могли утримувати цей ядерний арсенал, який у нас був, і чи ми могли його використовувати проти Росії в разі їхнього нападу на нас? От знаєте, давайте війдемо такий екскурс в минулому, а якби не відмовилися, тож питання таке от в мене до вас.
Та все було б точно так же. Якби не відмовили, все було б точно так же. Росія обов'язково напала, бо вона має другий або перший, там як порахувати, ядерний арсенал в світі. І те, що ми мали на той період, ми мали третій ядерний арсенал, він для Росії не був стримуванням, тому що Росія, вона абсолютно не рахує на втрати. І абсолютно байдуже, скільки тисяч, сотень тисяч, мільйонів росіян загинуть. Їй абсолютно це байдуже. Зверніть увагу, що вони витворяють, вони там калік, там е- кульгають, їх вони посилають на штурм наших позицій. Вони роняють бомби, вони атакують власну територію в Курській області. Яка їм різниця? Якщо у нас була б там певна кількість ядерної зброї, навіть якщо б ми могли нею управляти, а це принципово важливо, вони все одно б на нас би напали, але от тоді вони, мабуть, починали б з ядерної зброї, щоб знівелювати нашу ядерну зброю, яка б в нас була, вони б тоді починали бити з ядерної зброї по місцях розташування нашої ядерної зброї, бо є така доктрина. Це доктрина ще радянських часів, ну, вона загальносвітова. Спочатку треба знищити стартові позиції і, ядер, і сховище ядерної зброї, а після того робити з країною все, що завгодно. Тобто ми ту ж саму. Ну, чому Росія напала на Україну? Бо Україна заперечує можливість існування Росії от в тому вигляді, в якому вона є, що влада не змінюється, що влада може робити абсолютно все, що це сословне, фактично якась держава, яка рухається в середньовіччя. А Україна це заперечує, нам все далеко не гаразд. Але і влада змінюється, і певні там, ну, і опозиція в нас є, і критика влади в нас є. От це існування такої України заперечує існування Росії. Вона все одно, розвиваючись, тим більше, що у Путіна є там фішка в голові збирач там російських земель, відновлювач Радянському Союзу, він же ж вважає на повному серйозі, що це там величезна трагедія двадцятого століття була. Він його, видно, все одно вони полізли, але почали з ядерної зброї. Стосовно з того, що в нас тут було, так, на території України, кожне слово важливо, на території України розміщувався третій в світі за потужністю арсенал ядерної зброї Радянського Союзу. Не український, Радянського Союзу на нашій території. На зустрічне запитання, от зараз там у Німеччині є певний арсенал ядерної зброї, американський. Чи є Німеччина ядерною державою? Да ні, ніхто не каже. Чи вона якось може якимось чином застосувати ту ядерну зброю, яка знаходиться на її території, американську? Жодним чином ні. Навіть Росія не вважає це е, німецькою ядерною зброєю. Вона каже, американці розмістили в Європі, зокрема там, у Німеччині власну ядерну зброю. Бо вони повністю контролюють. Тобто володіння ядерною зброєю передбачає повне контролювання і можливість її нею розпоряджатися. То ж саме в Білорусі там кажуть, що вони там завезли якусь ядерну зброю, росіяни, і я начебто диктатор Лукашенко має там в себе пульт керування, і з ним то хтось робить, та ні, якщо йому дадуть якийсь пульт, то такі іграшкові, знаєте, дитячі іграшкові телефони, вони ще не з'єднуються, але там дитинка може нажати якісь, натискати кніпочки, якісь натискати. От такий самий пульт у нього може бути. Тобто, в нас була ядерна зброя, російська, керування, центр керування, який знаходився у Москві, а ми мали обслуговувати цю ядерну зброю, тобто витрачати на це певні гроші, а використати її навіть влізти всередину не могли, бо там є за радянських часів були зроблені системи, які передбачають несанкціоноване вторгнення. І що там з цією боєголовкою відбудеться, ну і може і вибух ядерний відбутися, якщо несанкціоновано. Тобто, уявіть собі, що я завжди кажу, дуже цікаво коштовний Феррарі або Порш. Якийсь там вам завів, попрохав собі, потримав ви у власному гаражі. От він стоїть, але ключа від нього нема. Ви залізти туди не можете, але гроші на опалення, опалення цього гаражу вам треба вистачати, караулити цей чужий Порш. А ви поїхати, то покататися на ньому неможливо. Отак само і було з ядерною зброєю.
Тобто е, технічно неможливо, щоб нам Росія дала оцей ключ в дев'яносто четвертому році, щоб ми користувалися зброєю.
Росія, якби віддала цей ключ, Віддала, віддала всю цю систему, навіть якщо вона мала бажання, технічно це не можна зробити, бо їх обмежена кількість і всі лінії зв'язку з Москви до периферії, а не навпаки.
Угу.
Це не трубопроводи з газом, їх не може там на реверс запустити. Тобто вона повинна була відмовитися, Росія, від ядерної зброї і витратити величезні кошти разом з нами, щоб передати управління від ядерної зброї Радянського Союзу в Київ. Ну, можете себе таке уявити. Росія відмовляється добровільно і витрачає шалені кошти, щоб передати управління до нас. Ну, чесно кажучи, <laughs> простіше від початку свою якусь зброю таку потужну зробити, ніж згадувати те, чим ми не керували.
А от зробити свою ядерну зброю. Ну, президент України Володимир Зеленський про це раніше ще говорив, були від нього такі заяви, пізніше від цієї рито... і навіть були матеріали в закордонних ЗМІ, мовляв, Україна щось розробляє. Потім офіційний Київ це спростовував. Але тут питання, наскільки технічно ми можемо самі зробити? От як ви бачите?
Так, цікаве питання. Ну, ми можемо на Марс полетіти? Ну, потенціально можемо. Чому ні? Є космічні, космічні польоти, там, за радянських часів наші там вироби, наші ракетні вироби, так, вони в напрямку Марсу літали. Тобто теоретично, да, практично ні, ми розуміємо про це. Навіть якщо не казати про руйнацію нашої промисловості війною. Так от, давайте трішки розберу. Якщо це буде схоже на лекцію, ви мене перериваєте, <laughs> задавати уточнюючі вопроси.
Мені просто здається, що нам треба з цим питанням дуже розібратися, бо зараз про це багато говорять і багато бідкаються про те, що якщо ми віддали свій захист безпеки в дев'яносто четвертому році, і от була б в нас ядерна зброя, і самим треба її розробляти. Але тут питання, знаєте, розробляти, а як? Чим, ким? І скільки на це потрібно часу, яка буде реакція міжнародних партнерів. Тому я думаю, що, знаєте, навіть якщо це вийде лекція, нехай вона буде для всіх нас і корисною. Тому передаю вам слово.
Я як побачу, що ви засинаєте, ви там маякуйте, <laughs> я якусь байку з історії ракетно-космічної ядерної розповідати. До речі, от це настільки таємно було в радянські часи, що представники так званого Міністерства середнього машинобудування, вони займалися ядерними боєголовками, вони ходили навіть відряджені, навіть по секретних позиціях, на полігоні ми з ними зустрічалися на тому самому Байконурі, то вони ходили завжди втрьох. От два хайця, і з ними обов'язково один представник Кей Джі Бі. Обов'язково за ними слідкував, навіть якщо вони горілку пили, то обов'язково втрьох. За ними був наглядач.
Навіть з нами, з фахівцями ракет, вони спілкувалися під наглядом усіх фахівців. Це дуже серйозно. Так от, ну, якщо казати про ядерну зброю, то відразу відкидаємо термоядерну зброю, яка побудована на синтезі ядер, ізотопів, там, дейтерію, ізотопів водню. Бо це дуже потужна термоядерна зброя, надпотужна, страшне. Але щоб ця реакція відбулася, потрібна дуже висока температура і дуже високий тиск. Тому оцей тиск, висока температура, вони створюються або всередині сонця, наприклад, всередині якоїсь зірки, або таку температуру тиск здатен створити ядерний вибух. Тобто, щоб зробити термоядерну зброю, спочатку треба зробити просто ядерну зброю. Ядерна зброя, вона зазвичай буває двох типів. Є уранова ядерна зброя, є плутонієва ядерна зброя. Плутонієва більш ефективна, вона має менші розміри, тобто вона цікавіша в певному сенсі, але складніша в виробництві. Так от, на Хіросіму збросили, збросили, скинули е, уранову бомбу, вона була там тротиловий еквівалент вісімнадцять, приблизно вісімнадцять кілотонн. На Нагасакі збросили, скинули плутонієву, американці плутонієву бомбу, там тротиловий еквівалент, це був двадцять два двадцять дві тисячі тонн тротилу. Тротил – це звичайна вибухівка, тринітротолуол, так званий. От щоб ви уявили, що таке, ну там приблизно двадцять кілотонн, які скинули там в середньому на Хіросіму, Нагасакі, ну це триста тридцять вагонів, вантажних вагонів потягу, якщо навантажити їх повністю, навантажити оцією вибухівкою, яка у звичайних там бомбах, мінах, снарядах знаходиться, то це триста тридцять вагонів, тобто це чотири потяг, таких вантажних потягів, які зведені в одно місце і вибухають в одній точці моментально. Ну, це важко уявити, але це страшне. До речі, термоядерна зброя значно потужніша, значно потужніша, тобто от до цього потяга ще три нулі треба додати. Розумієте, це буде потяг там з трьохсот тисяч вагонів, ну це страшне. Так от, щоб зробити уранову або плутонієву бомбу, щоб зробити плутонієву бомбу, вона, плутоній, так збройний плутоній, він повинен бути дуже очищений. Плутоній двісті тридцять дев'ять, це ізотоп плутонія, і його такий високозбагачений, як кажуть, у нас цей плутоній, збройний плутоній називається, його треба виробляти на спеціальному атомному реакторі.
атомного реактора. Він схожий, до речі, по конструкції на ті реактори, які працювали у нас колись на Чорнобильській атомній станції. От звідси і йде ці там публікації, все таке інше, що Україна фактично за два місяці може наробити там необхідні матеріали для атомної бомби. І це мається на увазі плутонієву бомбу, яку теоретично можна було б виробити на такому реакторі, який в нас є ер бе ка там тисяча в, в, там самому, у Чорнобилі, але його треба переробити. Це для цивільних потреб реактор для атомної станції. Його треба переробити так званий збройний, збройний реактор, до нього інші вимоги там, щодо безпеки.
Ну, по суті, С Т О ремонтують машини, так? Тільки С Т О для ремонту цивільної машини і С Т О для ремонту танку зовсім інше С Т О.
Це інше. І як до нього підступити, ці всі реактори працювали, вони ж радіоактивно страшенно випромінюють, до нього близько не можна підійти, там все укриття і все таке інше, тобто його неможливо прийти. Тобто це від початку треба починати робити схожого типу збройний реактор, щоб виробляти збройний плутоній. Вкрай важко. Як робити це? Декілька компаній в світі, російські Росатом, там Westinghouse, американська компанія і декілька ще інших виробляють реактори, і це вкрай складна проблема. Тобто неможливо. Тоді залишається уранова бомба, уранова бомба. У нас є корисні копалини, якраз е, уран, там жовті води, Дніпропетровська область. Потенційно це треба мож, це можна зробити, але треба його збагатити, збагатити, хоча б щоб було б ну, відсотків двадцять збагачення оцього урану, ізотопу його двісті тридцять п'ять. Тобто уран двісті тридцять п'ять треба збагатити. Хоча от те, що кидали на Хіросіму, там було збагачення дев'яносто відсотків. Дуже чистий, дуже потужний. А от збагачення урану – це вкрай така енергомістка і складна і довготривала робота. Бо його беруть у цю руду і перемелюють, перемелюють, доводять її там, випаровують, доводять до такого газообразного стану і поміщують в центрифуги. Це таке колон метрів чотири висотою, діаметром сантиметрів тридцять, яка безперервно обертається зі швидкістю дев'яносто обертів на хвилину. От автомобіль вимикається, його двигун вимикається, якщо він набирає там вісім-десять обертів, тисяч обертів на хвилину. А це дев'яносто, і вона так обертається роками, і неможливо вимкнути. І таких тисячі, десятки тисяч в одному місці стоять у цих е, центрифуг, вони постійно обертаються, і вони використовують шалену кількість електричної енергії, де її взяти.
І це величезна споруда, її дуже важко приховати. А ведь ніхто з наших партнерів, це для них страшний сон, що ми будемо мати ядерну зброю, бо ми ж її таки використаємо, бо маємо моральне право, бо нас, на нас скинули фактично декілька атомних бомб. Якщо за сукупністю вибухівки, які на нас, на Україну скинули, то це декілька атомних бомб на нас вже впало. Тобто ми маємо моральне право хоча б відповісти. Тобто всі наші партнери і союзники будуть всіляко заважати, щоб ми це зробили. Тобто приховати це неможливо. Грошей на це потрібно, якщо, ну так, якщо не піляти цей бюджет, то мільярдів тридцять. Ну а якщо піляти, то, мабуть, що і п'ятдесят може не вистачити. Тобто це край складна проблема, і фахівців зараз фактично нема. Наші фахівці пороз'їхалися свого часу, пороз'їхалися, і їх там присутність поміщається в Ізраїлі, в Ірані і навіть в Північній Кореї. Наші фахівці з України, які розбиралися, можна їх повернути, частина там працює в Берні, на оцьому адронному колайдері. Але це проблема абсолютно непідйомна і ніхто нам не дозволить. Нас, вибачаюсь, розбомблять наші союзники, включно з європейцями, американцями, росіянами, тільки ми почнемо це робити. Інші є варіанти зброї, які здатні нівелювати на я.
От ви випередили моє наступне питання. А які інші в нас є варіанти зброї, щоб е, виступити якби аналогом ядерного потенціалу?
Треба аналогом, не треба аналогом. А ось що від того, ми ж казали, ми маємо Росію з її інвестиційною війною, коли має залишитися тільки один. Тобто від того, що ми зруйнуємо Москву, а Путін десь там у себе в бункері на Алтаї сховається і виживе, він же не припинить війни. І все. Яка проблема і у Сполучених Штатів, як виявилося, та ще й в радянські часи була та сама проблема. Протиракетна оборона Сполучених Штатів перехоплює дев'яносто відсотків всіх ракет, які може спрямувати на неї Росія. Це війна, але десять, за математичними даними, проходять. І оці десять зруйнують декілька, там десять міст е, в Сполучених Штатах, і для Штатів це неприйнятні втрати. Навпаки, у Росії дев'яносто відсотків ракет, які летять на неї, проходять, і там дев'яносто відсотків руйнування і знищення населення не вважаються неприйнятними втратами. Тобто наявність ядерної зброї як зброї масового знищення не заважає маньякам з Кремлю продовжувати свою агресивну політику. От в чому справа. І в цьому сенсі їх підтримує власне населення. Якщо Путін каже, що ми перетворимо всю цю там планету в радіоактивний попіл, тому всі наші вороги потраплять в пекло, а ми потрапимо в рай. Він фанатик. Він теж саме, вони теж саме колективний терорист, колективний шахед. Розумієте? Оце обв'язане тільки ядерною зброєю. Тому нам треба мати і рухатись в іншому, двадцять перше сторіччя. Зараз всіми країнами, Сполученими Штатами, Китаєм дуже серйозно, європейці, зокрема Велика Британія, вони думають про рой, рой дронів, які керуються штучним інтелектом, які здатні підзаряджатися від сонячного проміння, і які можна, яких можна закинути в район ворожої стартової позиції ракетної, і вони не допустять, щоб ця ядерна ракета взагалі стартувала. Є різні варіанти руйнація цієї конструкції, цієї шахти, цієї ракети, яка ядерне, знищення персоналу, екіпажу, який її обслуговує. Тобто це можна зробити. І такі розробки ведуться, і Україна от зараз під час війни вона вийшла в лідери по розробці безпілотних технологій. Те, про що я кажу, кажу, це наступний крок. Рій дронів, які керуються без участі фактично людини, достатньо автоматично. Але оцим напрямком можна рухатися. Я інший варіант, те, що вони зробили, намагалися зробити цим орешником. Це спроба зробити так звану кінетичну зброю, яка не є ядерною формально, але здатна нанести от такі руйнування, які схожі по масштабам з використанням ядерної зброї. Але в них, за їх, слава Богу, тупістю і недолугістю, це не виходить. Але цей напрямок доволі перспективний. Тобто можна зробити таку ракету, яка буде мати не ядерну боєголовку, не звичайну боєголовку, а буде мати там тугоплавкі стрижні, наприклад, з вольфраму, яка буде летіти з величезною швидкістю, влітати в атмосферу, і далі оці стрижні будуть втикатися в землю, і величезна кінетична енергія буде вивільнятися, і це буде схоже на ядерний вибух. Ну, до речі, щось схоже відбулося там, якщо ви чули, ну, Тунгусський метеорит, тисяча дев'ятсот восьмий рік, там півтайги було страшенний вибух, а це був фактично метеорит, який рухався з величезною швидкістю. Це зробити можна. Рухатися в інших напрямках, які компенсують відсутність ядерної зброї, можливо. Але ж треба мати розум, політичну волю, ну і так далі.
Ну, бачите, тоді, пане Олександре, заява міністра оборони С Ш А Піта Гегсета про те, що е, можливість передачі Україні ядерної зброї залежить від рішення президента Дональда Трампа, е, виглядає трошки, напевно, не стільки актуальною, я би сказала, станом на зараз. Те, що сказали ви, добре, вони нам щось передадуть, уявимо, змоделюємо. Але ж ми маємо, так як ви казали, це опалювати, утримувати, але користуватися, по суті, цим ми не зможемо. Тому що це буде десь за аналогом, як, наприклад, ви назвали в Німеччині, коли пульт управління все одно залишається у Вашингтоні.
Так, і всі команди, які знімають блокування цієї ядерної зброї, це стосується навіть тактичної ядерної зброї, вони приймаються на рівні президента або Сполучених Штатів, або Росії. Далі вони там підтверджуються, якщо він з глузду з'їхав, обов'язково треба підтвердження, але початок цього ланцюга знаходиться або в того президента, або в іншого президента, або там прем'єр-міністра Великобританії, або президента Франції, так само у ядерних держав. Сі Цзіньпін в Китаї має приблизно такий пульт. Те, що вони кажуть, що вони можуть передати, це туман війни, туман переговорів. Вони свідомо наганяють всілякого туману, щоб супротивник чи партнер по переговорах, в даному випадку Кремль, був максимально дезорієнтований. Це
Добре, але дивіться, пане Олександре, якщо Америка тут ставить свої ядерні боєголовки, так, чи може це бути фактором стримання і таким собі гарантії, нашими гарантіями безпеки? Бо це ж не наша ядерна зброя, так? Це, по суті, зброя Америки, е, ну, фактором стримання від майбутнього нападу Росії. Бо якщо б це була наша, вони б її обстріляли, я так розумію, так як ви сказали.
точно. От якщо ракета знаходиться на території України або ракета знаходиться на території Сполучених Штатів, різниця в, в часі, який вона летить, там десять хвилин буде. Розумієте? Ну, який сенс розміщати її тут, американську, чи розміщати її в Сполучених Штатах? Вона приблизно такі ж самі там вісімнадцять хвилин і дванадцять хвилин буде різниця дольоту, дольоту цієї ракети до цілі е, в Росії. Ну, там, може, там, в залежності від цілі. Ну, от європейські цілі будуть така невеличка шість, десять хвилин різниці. Тобто немає принципового значення. Але цілком достатньо, якщо б тут була просто воєнна база, е, наприклад, Сполучених Штатів, там були військовослужбовці Сполучених Штатів, якщо їм на голову щось прилетіло, то по процедурі Сполучених Штатів відразу треба реагувати. Якщо вбивають одного військовослужбовця Сполучених Штатів, треба обов'язково реагувати. Або дипломата вбивають. І тут, от вони ж, росіяни дуже там уважно обходять американське посольство в Києві, щоб, не дай Боже, його не зачепити. Бо тоді Сполучені Штати змушені були реагувати. Достатньо наявності тут американських військовослужбовців офіційно. Якщо не офіційно, не працює. Якщо офіційно знаходиться, то все, вони змушені будуть. Так само, як або це ракета, Або це просто військовослужбовець.
То якщо підсумовувати нашу розмову, пане Олександре, давайте зроблю такий загальний висновок. Якщо помиляюся, ви мене поправите або щось додасте. В дев'яносто четвертому році у нас не було варіантів не відмовитися від цієї зброї, зброї з технічних причин, тому що нам треба було її обслуговувати, але ми не могли нею користуватися, і вона би не становила наш захист. Будь ласка, я бачу, ви хочете відреагувати.
І це була умова визнання України суверенною незалежною державою. Це була обов'язкова умова, якщо ми не віддаємо ніякої України, ні, і Росія тоді абсолютно не готова Україну, забирає разом з ядерною зброєю. А американці їй допомагають цьому.
В двадцять другому році наявність цього третього арсеналу, воно би не стало фактором стримування Російської Федерації, тому що Росія першочергово би запустила ядерні свої е, е, боєголовки проти наших місць зберігання ядерної зброї. А зараз, якщо ми говоримо про виробництво е, власної ядерної бомби, ну, мо, маємо можливості, ні, маємо ресурси, але не маємо можливостей. Десь ось так, напевно. Або, або, або і перший варіант мій теж правий, тому що, знаєте, складно. Ніби і можемо, але по факту неможливо.
Маємо бажання, але не маємо ні ресурсів, ні можливостей, нічого іншого. А стосовно нападу, Росія обов'язково використала би ядерну зброю проти нашої ядерної зброї, бо вона її має значно більше, її територія значно більша. Тобто наш там удар по території Росії був наніс їй шкоди значно менше, ніж вона нанесе нам, Україна ж менше. Тому вони, не вагаючись, застосували би ядерну зброю проти України. Ну, на жаль, на жаль, така вірогідність залишається, але значно менше, ніж якщо б в нас ядерна зброя дійсно була.
Ну і знову ж таки, якщо уявимо, так, якщо зійдуться зорі і Америка нам надасть якусь ядерну зброю, це абсолютно не означає, що ми можемо її використати для свого захисту. Це щось трошки з розряду, коли були далекобійні ракети. Ось вам ці ракети, але стріляти ними по території Росії вглиб ви не можете. І потім стоять оці ракети і думку гадають, чому я не сокіл і на Росію не літаю, знаєте, перефразовуючи класика.
Оці далекобійні, хоча б по окупованій території би могли ними працювати, по Криму, по захопленій території Донбасу, там, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, тільки по території Росії. А якщо ядерна зброя, то ніяк її не можна використовувати. От просто ніяк. Вона стоїть, ну і когось лякає своєю присутністю.
Ну і по суті робимо ставку на розвиток технологій з залученням штучного інтелекту. Безпілотники, дрони, і це наш такий варіант стримування.
Своєї зброї, яка може бути зброєю стримування двадцять першого сторіччя. Не двадцятого, як ядерна зброя, а двадцять першого сторіччя. Ми ж не Росія, яка в середньовіччя провалюється.
Пане Олександре, я вам дякую. Лекція була коротка, цікава, пізнавальна, особисто для мене. Я сподіваюся, для нашої аудиторії також. І ми розвінчали дуже багато міфів і спекуляцій навколо цього питання. Звісно, нам би хотілося мати і ядерну зброю, і зброю двадцять першого століття, і, і захистити себе від Росії. А ще краще, щоб Росію десь просто перенесли на іншу планету, в іншу, в інший всесвіт. Але маємо те, що маємо. Я вам дякую за цікаву розмову і за експертну оцінку. Нагадаю, Олександр Кочетков, колишній інженер ракетного конструкторського бюро «Південне», експерт з ракетно-ядерного озброєння, обговорювали, наскільки реально е, Україні в дев'яносто четвертому році було втримати ядерний потенціал і чи можливо його відновити зараз. Я вам дякую за експертну оцінку і кажу до зустрічі в наступних ефірах.
На все добре.